Привіт. Це 13-річний я. Пам'ятаю, як, повертаючись зі школи, повз мене проїхала колона військової техніки. Десь на схід. На війну. В листопаді 2013 року молода українська держава, втомлена від бідності й корупції, хотіла рухатись вільним, демократичним шляхом розвитку. В суспільстві була потреба на зміни. Перспектива бути частиною вільного демократичного світу була мрією тисяч українців. Ми розділяли європейські цінності і хотіли бути частиною Європи. Але вільна демократична Україна не вписувалася в геополітичні плани Росії. Тодішній президент Янукович, відомий своїми проросійськими поглядами, 21 листопада, за тиждень до підписання договору про євроінтеграцію, неочікувано оголошує про зупинення всіх процесів і переорієнтацію України в бік Росії. Як показала історія, Янукович був всього лиш маріонеткою Кремля. Підкупом чи погрозами його змусили прийняти рішення, яке стало його політичним самогубством. Саме це рішення стало причиною Майдану. Не проблеми в економіці, не претензії до влади, а саме крах надії, сигнал, що змін не буде. 21 листопада на протест виходять перші демонстранти. Більшість з них молоді студенти. Саме вони найбільше вірили у європейське майбутнє України. В перші дні кількість людей, які вийшли на Майдан, збільшується з декількох сотень до декількох тисяч, а по інших містах проходять аналогічні акції, щоправда, менш чисельні. І це попри судову заборону масових демонстрацій і вимоги звільнити Майдан. Хто знає, чим би закінчився би протест, якби не подія, яка поділила новітню історію України на до і після. В ніч з 30 листопада на 1 грудня влада приймає рішення розігнати Майдан силою. Загони спецпідрозділів «Беркут» з безпрецедентною жорстокістю безжально били протестуючих. Тих, хто намагався втекти, переслідували, добивали навіть тих, хто вже лежав на землі. На наступний день країну шокували жорстокі кадри побиття студентів, що негайно змусило вийти на вулиці міста все суспільство. Обурені свавіллям правоохоронних органів, люди вимагали відставки Януковича і перевиборів парламенту. Боротьба вийшла за рамки курсу на Європу. З кожним днем напруга зростала. Влада трималась за свої крісла, приймала нові репресивні закони, продовжувала придушувати протести силою. У відповідь протести ставали тільки радикальнішими. Це привело до перших зіткнень. З'явились перші жертви.
У лютому вулиці Києва перетворились на поле бою. Беркут стріляв в людей гумовими кулями, використовував світлошумові гранати і бив кийками. У відповідь протестуючі будували барикади, закидували поліцію коктейлями Молотова і бруківкою. Ніхто не хотів відступати. 20 лютого на вулиці Інститутській в результаті протистоянь в один тільки день загинуло 48 людей. Результатом двохмісячних боїв стали 107 жертв. Цю трагедію не можна було виправдати нічим. Шокований кількістю жертв, уряд здається і наказує спецпризначенцям негайно припинити блокування вулиць. Коаліція Януковича в парламенті розпалася, а сам Янукович втік спочатку з Києва, а потім з України. Людей, які віддали за свободу України найцінніше своє життя, називають Небесна Сотня. Українці відстояли своє право на свободу і не дозволили побудувати в Україні авторитарну диктатуру. Ці події назвуть Революцією Гідності. Можна тільки здогадуватись, якою несподіванкою перемога українців над корумпованим недодиктатором стала для Кремля. Росія назвала події в Києві переворотом, а свого карманного президента сховала у Ростові. Саме в цей час дивні речі почали відбуватись і в Криму. На півострові почали з'являтись військові без опізнавальних знаків. Вони блокували українські військові частини і погрожували військовим штурмом, якщо ті не складуть зброю. Путін публічно заперечував, що це російські військові.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные силы самообороны.
Але ми всі знаємо, чого коштують слова російського президента. Скориставшись зміною влади в Україні, Путін окупував Крим і провів незаконний сфальсифікований референдум про приєднання Криму до Росії. Європейські політики були стурбовані. Щоб виправдати свої агресивні дії, Кремль почав інформаційну кампанію ненависті до України. Пропаганда по російському телебаченню почала вигадувати страшні історії про націоналістів і бандерівців, які нібито захопили владу і притісняють російськомовне населення України. Насправді ж, Україна двомовна країна. Всі українці розуміють і російську, і українську мови, а спілкуються кому якою зручно. Але пропаганда вигадувала проблему там, де її не було. Створювала міф, що російськомовних людей притісняють.
Крым и Севастополь снова в составе России.
Так як історично весь пострадянський регіон – це одна інформаційна зона, і російське телебачення дивляться в Україні також, в це і справді повірили тисячі людей.
Историческая справедливость.
В протест проти нової влади, переважно на сході країни, дійсно виходила частина населення. Але так як глядачів телевізора виявилось не так багато, протести стали затихати.
Саме тоді Кремль вирішує втрутитись. На Донбасі з'являється Ігор Стрелков, відставний полковник ФСБ Росії. Прикидаючись населенням, починають з зброєю захоплювати адміністративні будівлі і проголошувати на території України народні республіки. У відповідь Україна оголошує про початок антитерористичної операції. Саме так почався кривавий конфлікт в центрі Європи в 21 столітті. Європейські політики були стурбовані. Як відомо тепер, терористи Гіркіна спонсорувались і озброювались саме Росією. Це призвело до ще одної трагедії. 17 липня з зенітного комплексу «Бук» терористи збили малазійський «Боїнг», що пролітав на територію АТО. Загинуло 298 людей. Терористи навіть встигли похвастатись в соцмережах, що збили українську пташку. Але коли стало відомо, що вони збили пасажирський літак і вбили сотні людей, пост видалили. Європейські політики були стурбовані. Як іронічно, що саме Росія була одною з країн-гарантів територіальної цілісності України під час підписання Будапештського меморандуму. Україна відмовилась від своєї ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки. В результаті одна з країн-гарантів розпалила війну на Сході і окупувала Крим, а всі інші зробили вигляд, ніби цього документу ніколи не існувало. Україна втратила тисячі життів, 40% економіки, роки розвитку, багаті ресурсами території, а отримала безкінечний військовий конфлікт, який не вдавалося закінчити ніяк, пусті зустрічі в нормандському форматі, а пізніше ганебні мінські домовленості з припиненням вогню, яке частіше порушується, ніж працює. Мільйони людей іммігрували назавжди. Ішов час, європейські політики турбувались, але не збирались діяти. Ідеали вільного демократичного світу виявились звичайно важливими, але не вартими рішень і тим більше дій. Україна заплатила за свій європейський вибір кров'ю вперше на Майдані і продовжує платити дотепер. Але чому Європа досі вважає, що ми не готові? Чому не вважає нас рівними? Чому продовжує купувати кривавий російський газ і нафту? Чому будує Nord Stream 2 з країною-терористом, яка вбивала і вбиває досі? Незважаючи на війну, Україна розвивається. Станом на 2021 рік проведена земельна реформа, частково реформована поліція, прийняті антикорупційні закони. Вся інформація про використання держбюджету знаходиться у вільному доступі, і кожен бажаючий може отримати цю інформацію. Відтепер суспільство може контролювати використання коштів, що попереджує корупцію. Проведені реформи децентралізації. Відтепер податки, які збираються на місцях, використовуються містами, в яких вони були зібрані. В бюджетах міст з'явилося більше грошей, що позитивно впливає на інфраструктуру.
Започаткована президентом Зеленським програма великого будівництва триває і вже побудовано і відновлено 7200 кілометрів державних доріг. Побудовано 68 шкіл, 47 дитячих садочків, 165 лікарень, 258 мостів. Постійно зростали заробітні плати і ВВП. В цілому країна розвивається, хоч і не так швидко, як хотілося би. Якби важко не було, Україна бореться і вірить у своє світле майбутнє.
Кто тут русский мир?
И дальше еще сейчас будут. Она стоит. И будет падать, не дай бог, прямо на наш дом. Телефон разрядился.